Близько сотні черкасців учора по обіді обіймали дерева на центральній алеї міста. Не просто так, а щоб вберегти їх від сокири. Люди кажуть, змусили їх вийти у вихідний на протестну акцію заяви владців. Нагадаю, що наприкінці листопада на брифінгу міський голова Сергій Одарич заявив, що бульвар слід реконструювати. Серед іншого, каштани від вулиці Байди-Вишневецького до вулиці Богдана Хмельницького доцільно, на думку мера, викорчувати. Натомість протестувальники, які утворили живий ланцюг навколо дерев, заявили, що не дадуть знищити природу в рідних Черкасах.
Ні довкола яких там каштанів танцювати не потрібно. Ніхто їх чіпати не буде. Буде зроблений проект, ескізний проект, не робочий проект, ескізний проект, детально продуманий в усіх нюансах, з переходами, з прогулянковими зонами, з велосипедними доріжками, з освітленням, з комунікаціями, з зеленими насадженнями і так далі, і так далі. І він буде презентований громадськості для обговорення.